Байки діда Василя. Холодильник. Гриць з Іваном в ресторані відмічали свято. Їм обом аж на десятку підняли зарплату. А як грошей вже не стало, вийшли, закурили. Треба було йти додому, щоб жінки не били. Гриць почав зливати душу. В мене така жінка. Як приходжу трошки п'яний, то дзищить, мов пилка. Дорікає, що дітиська зовсім босі й голі. В холодильнику порожньо, мов у чистім полі. Так мене картає, лає, може дати в пику. А тебе, Іване, жінка за чуба не смика? Моя б теж мені побила на голові миску. Та вже третій день сьогодні, як сидить у Мінську. А то так би торохтіла, мов отой будильник. Мінськ то люкс. Хороша штука. Файний холодильник.